Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок
Коли Бог створював жінку, він на шостий день запрацювався аж до пізньої ночі. Ангел його запитав: "А чому ти так довго працюєш?" Господь відповів: "А ти бачиш, скільки в неї деталей, і кожна має виконувати різні функції: готувати їжу, обіймати декількох дітей і зцілювати все від збитого коліна аж до розбитого серця. І це має вона виконувати, маючи лише дві руки. Лише дві руки? Запитав ангел. Але це забагато роботи за один день. Облиш, закінчиш її завтра. Ні, сказав Господь, я дуже близько до завершення мого найкращого творіння. Ангел підійшов ближче і сказав: "Однак, Господи, ти зробив її такою ніжною." Так, вона ніжна, але я зробив її тако, також і дуже сильною. Ти навіть не уявляєш, що вона має винести і подолати. Ангел підійшов ближче і доторкнувся до щоки жінки і сказав: "Однак, Господи, вона протікає." Це сльоза, заспокоїв ангела Господь. А вона до чого? І сказав Господь: сльозами вона виражає свої сумніви, розчарування, ніжність, любов, щастя і горе.
У неї є щастя, любов і думки.
Вона посміхається, коли їй хочеться кричати.
Вона співає, коли хочеться їй плакати. Вона плаче, коли вона щаслива, і сміється, коли їй страшно.
Вона бореться за те, у що вірить. Її любов безмежна.
Щастя усім.